Мова йде не лише про зґвалтування, як це часто сприймається, це взагалі будь-яке порушення цих особистих кордонів, це примусове оголення, це а, може бути застосування тортур, це може бути нанесення там шкоди а, статевим органам людини. І від цього може страждати, страждати не лише жінки, але й чоловіки, діти. І тут немає, скажімо так, обмеження щодо віку або щодо статі тих, хто може постраждати. Усвідомити, що людина ні в якому разі не винна в тому, що сталося, що це дійсно злочин і винна та сторона, яка цей злочин вчиняє. А в незалежності від того, яка була ситуація, як саме це відбулося.
Я б порадила це найпростіше. Спочатку звернутися на будь-яку гарячу лінію, от, чи, наприклад, психологічної підтримки, чи на гарячу лінію Міжнародної організації з міграції, Ла Стради, урядову лінію з протидії насильства. І дійсно людина почувається в безпеці, тому що такі лінії часто працюють і цілодобово. Людину не бачать, вона може говорити відкрито, відверто, конфіденційно, зрозуміти свої права, можливості, а потім, коли вона буде вже в такому стані, що може звернутися очно, вона обере, куди звернутися, їй порадять це. Під час військового конфлікту ми не можемо казати про дійсну добровільну згоду, тому що людина не тільки під дулом автомата, але й з якихось причин вона боїться, вона в тяжкому психологічному стану, стані. Можливо, вона просто не може, її сім'я вижити, їй потрібні засоби для існування. Вона може ніби давати згоду, ніби вона не чинить явного спротиву, але все одно це буде саме сексуальне насильство, пов'язане з військовим конфліктом.
Коли людина вже знаходиться на українській території, вона може звернутися до громадських організацій, які проводять свою діяльність в цьому напрямку. Вона може звернутися до медичних закладів. Зараз для більшості працівників медичних закладів проводиться навчання, інформування щодо того, куди перенаправляти і як саме надавати цю допомогу.
Вони можуть бути зафіксовані інакше, ніж зґвалтування в приватному порядку не під час збройного конфлікту. Тобто фіксацією злочину можуть займатися громадські організації, можуть займатися представники, представниці релігійних організацій, бо часто постраждалі можуть звернутися тільки до них. Та і медики, і люди просто, які були свідками того, що відбувалося. Не обов'язково самого злочину, але, до прикладу, вони знають, що десь утримували жінок. Або знають, що допитували і катували чоловіків військових.
Все це фіксується і потім збирається ця доказова база. Тому дуже важливо, щоб якомога більше у нас було свідчень, тому що зараз з розумінням того, що це сотні тисяч постраждалих осіб, не тільки жінок, але й чоловіків, і діти, що взагалі просто не вкладається в голову. При цьому у нас трошки більше двохсот офіційних от, впроваджень.
Це є злочин війни, злочин проти людяності, і він не має терміну давності. Тобто це дії проти сексуальної свободи людини саме під час збройного військового конфлікту або під час війни. Це може бути під час громадянської війни або під час війни між різними країнами. Випадків ну, зараз вже трошки більше двохсот зафіксовано. Але при цьому ми розуміємо, що насправді ситуація набагато